Незаконно заволодів іномаркою. До поліцейських Прикарпаття звернувся 24-річний франківець, який повідомив про зникнення власного автомобіля. Хлопець розповів, що залишив авто у дворі багатоповерхівки, а сам відійшов на декілька хвилин.
За словами заявника, ключі від авто знаходилися всередині відчиненого транспортного засобу. Отримавши повідомлення про незаконне заволодіння транспортним засобом, на місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група та патрульні поліцейські. Правоохоронці негайно розпочали невідкладні оперативно-розшукові заходи, переглянули усі камери відеоспостереження, передали орієнтування екіпажам поліції.
Невдовзі на автозаправці в селі Ямниця патрульні поліцейські виявили викрадений автомобіль.
За кермом транспортного засобу перебував підозрюваний. З'ясувалося, що він був у стані алкогольного сп'яніння. У легковику також знаходилась 28-річна дружина зловмисника. Фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України.
За скоєне зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».